Шановні військовослужбовці бригади, дорогі побратими та посестри, від щирого серця вітаю вас з 10-ю річницею створення 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. За цей час ми перетворилися на одну з найбільш боєздатних, стійких та згартованих бригад Збройних сил України. Ми навчились бити ворога, навчились тримати оборону у найважчих умовах. Вміємо точно, розумно, сміливо використовувати всі наявні вогневі та технічні можливості, щоб завдавати ворогу максимальних втрат. 10 років тому бригада існувала лише на папері. Нині 56-та окрема мотопіхотна – це тисячі бійців, сучасна зброя, важка техніка, артилерія, підрозділи безпілотників. Все це та сила, яка дає відсіч загарбнику і топить у крові їхні наміри просунутися далі. Та головна наша сила – це люди. Дозвольте мені, як командиру бригади, висловити слова щирої подяки офіцерам, сержантам та солдатам, військовослужбовцям підрозділів управління і забезпечення, усім нашим захисникам та їх родинам. Ваша мужність, згуртованість, самовідданість, стійкість та гідність не знають рівних собі. На жаль, війна вимагає важких жертв. І сьогодні ми схиляємо голову, вшановуючи наших загиблих побратимів. Смерть виривала їх з наших лав у Пісках та Вугледарі, в Маріуполі та Волновасі, під Бахмутом та Часом Яром та Гуляйполем. Але всі вони назавжди поруч з нами у наших серцях та спогадах. Вічна пам'ять героям! Не забудемо і тих наших побратимів та посестер, які нині знаходяться у ворожому полоні. Робимо усе, що в наших силах, щоб пришвидшити їх звільнення. Наш бойовий шлях триває 10 років. Кожен з батальйонів та підрозділів Маріупольської бригади вписав свою славну сторінку в цей героїчний літопис. Дякую за легендарну стійкість та мужність 21-му окремому мотопіхотному батальйону «Сармат», 23-му окремому мотопіхотному батальйону «Хортиця», 37-му окремому мотопіхотному батальйону «Запоріжжя». Неймовірні приклади стійкості демонстрували та продовжують показувати бійці 1-го та 2-го стрілецьких батальйонів. Є чим пишатися бійцям та командирам 39-го окремого стрілецького батальйону та спеціального батальйону «Шквал». Не знаю більш зухвалих та хоробрих танкістів, ніж хлопців з нашого танкового батальйону. Хочу відзначити роботу артилеристів-маріупольців, які демонструють високий професіоналізм, оперативність та точність. Окрема подяка новітнім нашим силам, операторам БПЛА, які за короткий термін стали однією з вирішальних сил на полі бою та показують справжні дива у знищенні ворожої техніки та живої сили. Дякую зв'язківцям, фахівцям логістики, водіям, підрозділам забезпечення, офіцерам штабів всіх рівнів, інструкторам бойової підготовки, нашим славним медикам, легендарним інженерам, військовослужбовцям управління. Одним словом, усім, хто носить шеврон нашої бригади. За вашу самовіддану працю задля єдиної спільної мети захисту України та перемоги над ворогом. Бо хто як не ми? Вітаю бойове братерство воїнів-маріупольців з ювілеєм бригади. Міцного вам здоров'я, твердої руки і ясного розуму у справі захисту батьківщини, Божої опіки кожному з вас, вашим рідним і близьким, миру та воз'єднання з вашими родинами, честь і шана за вашу звитягу та стійкість. Слава Україні! Героям слава!